Кожна кластерна та надкластерна лікарня Вінниччини повинна мати палату героя. Створюють її виключно для ветеранів війни. Такі палати – це необхідність для надання психіатричної допомоги, і це перспективні завдання медичної галузі щодо реабілітації військових. Першу таку палату облаштували у лікарні Шаргорода. Вона має окремий вхід, туалет, душову та телевізор, а також зручне мультифункціональне ліжко для пацієнта. Більше нам розповість Віталій Чорний, директор комунального некомерційного підприємства «Шаргородська міська лікарня». Розкажіть про мету створення такої палати. Чия це була ідея?
Палату створили є розпорядження голови облдержадміністрації Борзова про те, що в лікувальних закладах потрібно створити палати героїв.
Розкажіть, чим облаштована палата героїв, що саме є в приміщенні для зручності та комфорту пацієнта.
У нас якраз так підійшло місце, що ми завершили ремонт в паліативному відділенні. І там є умови для створення такої палати. Тобто там є кисень, централізована подача, там є апарати ШВЛ, там є кардіомонітори, шприцеві дозатори в цій палаті, відсмоктувачі. В палаті є туалет інклюзивний, душ. Ну, все зроблено так, як потрібно.
Які саме пацієнти можуть перебувати в цій палаті під час лікування?
В цій палаті можуть всі пацієнти перебувати, але так як це палата героїв, то вона зроблена для військовослужбовців, які з важкою травмою, які потребують стороннього догляду. Ну, в основному вона на даний момент там лежить військовослужбовець з важкою хворобою.
Чи плануєте збільшувати кількість таких палат для комфорту пацієнтів?
Звичайно, планується, тільки це все зв'язано з коштами. Якщо будуть кошти, будемо розширятися. Не буде коштів, розширятися не будемо.